Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ви подивіться, яка сьогодні чудова погода. Морозець мінус вісім, сніжок лежить, ясне небо, сонячно. Чудова погода, аби виїхати і трішечки катнути по-домашньому. Я сьогодні хочу продовжити свою традицію, започатковану минулої зими, виїхати зимою в мороз, в сніг, кудись в красиве місце і зварити пивний глінтвейн. Минулої зими я вже виїжджав, вперше варив і мені сподобалося. Вийшло доволі непогано. Одразу покажу вам, на чому я сьогодні буду їхати. Їхати буду на своєму Леончику. Він в мене на зимовій гумі. Ну, відоси вже у мене на каналчику є короткі, де ця зимова гума показує, як вона працює. Я про неї трохи розказую, тож нічого нового. І спорядив баульчик. Це лопатка, аби розчистити сніжок, підготувати місце під вогнище. Ну і тут е, різне там кухонне приладдя, лахміття і так далі. І крісло з собою взяв, аби було де всістися і, насолоджуючись глінтвейном, милуватися дивовижною природою України.
Нарешті, друзі, я доїхав, доплівся до того місця, куди і планував, тому що через ліс дорога засніжена, місцями можна було проїхати, місцями вільчик груз в переметах. І от якби був МТБшник або фетбайк, то взагалі було супер. А так на моєму, на тридцять других колесах дуже-дуже е, складно все ж таки їхати по такому снігу пухляку. От по вкатаному снігу або по желедиці їде, пхне так як треба. А по рихлому снігу пухляку ні, це не його. Але все ж таки я доплівся до цього місця, куди хотів. Воно не зайняте, ну і не дивно, бо все ж таки зима, мороз, хоч і погода чудова, але не всі такі <laughs> на голову відбиті, як я, щоб зимою в морозяку кудись на вічку виїхати або в ліс вийти. Хоча все ж таки таких людей багато. Давайте я вам покажу своє місце, де я зупинився, і розкажу, що зараз планую робити. Не знаю, як буде чути мене, бо вітер задуває і може бути поганий звук. Так що вибачайте, якщо що, то я буду писати в субтитрах. Так, вільчик припаркував, вже починаю потихеньку розбирати сумки. Отут у мене столик такий е, зроблений. Це, можливо, хтось лавки робив, ну це в мене буде як столик. Отут я вже собі крісло поставив тут, посижу. Отака галявинка чудова. І отут у мене буде вогнище. Отут я розпалю. Мені багато не треба, трошечки е, посмажити. Тож тут буде у мене вогнище. А там то ставочок. І загалом тут такий чудовий ліс. Отже, переходимо до найцікавішої і до найсмачнішої частини нашого велосипедного сьогоднішнього заїзду. Коротше. Друзі, ну а ви не перемикайтеся, поставте вподобайку, хто не підписався, підпишіться, будь ласка, на канал, залиште коментар. Коротше, робіть різну активність на каналі. Треба буде зараз тут розпалити вогнище. Ось я таку лопатку викопаю ямку, все ж таки в ній не буде так сильно задувати.
Починаємо готувати глінтвейн. Основа — темне пиво. Минулого року було різдвяне, цьогоріч різдвяного не було в магазині, взяв просто темне. Далі мандаринка, яблучко, спеції. Що тут по спеціям я вдома взяв? Гвоздика, мускатний горіх, імбир і кориця. Ну, а там, які спеції ви любите, такі і додавайте. Я взяв те, що було вдома. Так, далі. Мед. Мед я сюди вже кидав, бо минулого року взяв його в банці, він замерз, я його ледь зміг дістати. А так я вдома одразу меда сюди капнув собі в миску. І пальничок, на чому це все готувати. Так, я поставив вже грітися пиво, кинув сюди яблучко і мандаринку, мед вже там. Зараз воно нагріється і додам спеції. Доведу до кипіння і все. Пивний глінтвейн готово. Спирти звідсіля вийдуть і залишиться неповторний такий смак темного хлібного пива зі спеціями, яблучко, мед, коротше, ням-нямка. Спробуйте приготувати, це смачно. А тут у мене вже дрова перегоріли, вугілля є, мені багато не треба. І зараз тут ковбасочки і картопельку розігрію, підсмажу. І буде глінтвейн, і закусити буде отака от смакота. Поставив на вугілля Сосиски, одна сарделька. Що було в холодильнику, то я взяв картопелька. Вона не сира, не відварена. Я її в мікрохвильовочку на десять хвилин кинув перед виїздом. І вона в мікрохвильовочці, коротше, можна сказати, майже приготувалася. Зараз так отут підігріється, скоринку возьметься і смакота. І поки воно тут стоїть собі, гріється, підсмажується, там вже готується глінтвейн. Додамо трішки спецій, гвоздика, трішечки один, два, три. Кориця, трішки імбиря. Звісно, було б краще, якби а, були палички кориці, і імбир був свіжий, ну нема. І трішки мускатного горіха. Є. Все. Накриваємо і хай далі собі булькає. Коротше, друзі, трошки я не розрахував свої сили. На морозі балончик змерз і пальничок не горить. Воно вже майже почало закипати, вже так активно пара пішла. І пальник потух, і то тому все. Ось і все, друзі, закінчився мій сьогоднішній зимовий велодень. Я вже зібрався, випив глінтвейну, пообідав смачненько, гаряченькими сосисками, картопелькою, огірочками, капусточка. Ох, клас. Зібрався, прибрав за собою і буду вирушати додому. Додому поїду я іншим шляхом, мені тут е, навпростець недалеко, кілометра три буде. Загалом я за сьогодні десь кілометрів п'ятнадцять проїхав, так чисто по-домашньому, по-лайтовому виїхав, насолодитися прекрасним зимовим лісом, відпочити, вогнище розпалити, глінтвейн попити, перекусити. Ну, коротше, як завжди в наших покатушках. Приїхати в красиве місце і смачно щось погризти. Тож, сподіваюсь, вам відос сподобається. Поставте, будь ласка, вподобайки, залиште коментарі, обов'язково підпишіться на канал. І дякую всім за увагу. До нових зустрічей, до побачення.